Юрій Корявченков – відомий гуморист, який багато років працював у студії "Квартал-95". У 2019-му він став народним депутатом України, коли до влади прийшов президент Володимир Зеленський та його партія "Слуга народу". І якщо Юзіка, так у "Кварталі 95" називали Корявченкова, знали всі українці, то його дружина весь цей час залишалася непублічною. Що відомо про Тетяну Корявченкову, як вона виглядає і чим займається, ви дізнаєтесь в цьому відео. Тетяна Корявченкова народилася 29 січня 1983 року. Зараз їй 42 роки. Вона здобула економічну освіту у Криворізькому економічному інституті. Протягом багатьох років, коли Юзік будував гумористичну кар'єру "Квартал-95", Тетяна була в його тіні і не вела публічний спосіб життя. Проте, коли чоловік став народним депутатом у 2019-му, то влаштував дружину своєю радницею на громадських засадах. За словами нардепа, Тетяна допомагала йому з економічними питаннями, оскільки має відповідну освіту. Відомо, що в цей же період дружина Юзіка відкрила ФОП, вказавши, що здійснює професійну, наукову та технічну діяльність. За 2019-й вона заробила понад 1,5 мільйона гривень на своїй підприємницькій діяльності. До речі, також відомо, що Тетяна двічі ставала дружиною Юрія. Спочатку вони одружилися у 2004-му, проте через рік розлучилися. Ще через рік налагодили стосунки і у 2006-му знову одружилися. У сім'ї гумориста народилося троє дітей – син Андрій та дві доньки – Маргарита та Маріанна. Як пишуть ЗМІ, дружина народного депутата Юрія Корявченкова разом із дітьми поїхала жити до Іспанії. Це сталося у 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Там вона нібито здобула право на користування квартирою. Сам народний депутат відмовився коментувати журналістам наявність квартири в Іспанії, де вже 2 роки мешкає його дружина з дітьми. Юзік відповів, що все написано у декларації, а квартири в Іспанії він не має. А вам подобався цей артист? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.